Дуже велика цифра для нашої області. З них е, зняття з рахунку сто вісім випадків, це під різними предлогами. Е, Привод звільнення від кримінальної відповідальності п'ятдесят три випадка. Е, З допомогою використання банківських карточок, де людина сама називає або якось узнають другим шляхом е, реквізити, от, е, пін-коди, це все узнають з карточки, е, тридцять вісім, інтернет там чотирнадцять, ну і там мобільним телефоном там вже по мелочах по п'ять, там хто, хто як е, людей ведуться. Основна це у нас зняття грошей з рахунків і привод е, звільнення від кримінальної відповідальності.
А скажіть, будь ласка, скільки з шістсот вісімдесяти випадків доведено до суду або е, ну, розкрито? Які, яка цифра? Чи відсотково, ну, в відсотках?
Ну, е, підозрювані встановлені підозрювані в ста дев'яти випадках.
Можете сказати?
Но, е, розумієте, тут питання таке, е, це то, що ми доказуємо, і яка перспектива, що ці справи або вже пішли до суду на даний момент, або е, на шляху до суду. Но ви враховуєте, що кожен шахрай – це не поодинокий. Це, що ми можемо доказати одне-два шахрайства, на якого ми зловили. Ну, він же зараз він не скаже нам, що я ще зробив там двадцять шахрайств, це, естественно, матеріальне відшкодування, до нього будуть потім претензії. То поэтому, що у нас за кожним шахраєм, якого ми затримуємо, є кілька, можливо, навіть до десятка інших шахрайств аналогічного, ну, способу. Він навчився цим способом шахрайством займатися, він займається, поки не попадеться.
Мгм.